Під час атаки по Україні відбулася трагедія, про яку спочатку не сповістили. Окупанти недарма заговорили про атаку на Київську ГЕС та ключові стратегічні об'єкти, зокрема мости. Схоже, рашисти вирішили вчинити немислиме прямо на порозі зими, і все обернулося наслідками, які не міг передбачити ніхто. Чого тепер чекати українцям, зокрема жителям Києва, побачите далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Гребля має бути зруйнована, мости мають упасти, а Київ затоплений, а великі українські міста стертими з лиця землі. І саме такою була риторика чергового пропагандистського ефіру, у якому російські медіа-актори публічно озвучили заклики до масштабних руйнувань української інфраструктури. І здавалося, це так і лишиться вологими мріями пропагандистів. Та майже відразу після таких заяв відбувся удар по Києву та стратегічних об'єктах столиці із наслідками. Слова про затоплення Києва та знищення Харкова, Дніпра, Миколаєва, Одеси і Сум прозвучали у студії Володимира Соловйова не як емоційна репліка, а як сформульована теза. Цитую Соловйова. Мости через Київ мають бути зруйновані, плотина Київська має бути зруйнована, Київ має бути затоплений, Харків знищений, Дніпропетровськ, Миколаїв, Одеса, Суми знищені. Спочатку попереджаємо, потім знищуємо, інакше воювати ніяк, сказав Соловйов. Такі висловлювання одразу викликали резонанс не лише через агресивність, а й через пряму погрозу застосування терористичних методів проти цивільних. Українські експерти наголошують, що подібні заяви є прикладом інформаційного тиску. Проте повністю ігнорувати їх неможливо. Зокрема, сам характер цього залякування, при цьому росіяни нанесли вже таку атаку, що призвела до жахливого. Військовий експерт і колишній співробітник ес бе у Іван Ступак пояснює, що загроза атаки на гідроспоруди, включно з Київською дамбою, дійсно існує, але можливості Росії тут різко обмежені. Він підкреслює, що Україна проводила моделювання різних сценаріїв. Наші можновладці, я знаю достеменно, вони моделювали різні варіанти. А що буде, а чи втримає, наскільки вона стара? Я не буду коментувати, наскільки вона стара чи втомлена, втримає чи ні. Попри те, що обговорення про можливе повторення трагедії Каховської ГЕС з'являється щоразу після пропагандистських ефірів, експерти зауважують, що зовнішніми ударами масивні гідроспоруди зруйнувати надзвичайно складно. Ступак нагадує про вже здійснені спроби. Ми бачили спробу росіян, наприклад, влучати в гідроелектроспоруду в місті Запоріжжя. Ми знаємо, яка це величезна конструкція, який обсяг води вона тримає. І ми побачили, що зовні, принаймні на той момент, цю споруду не пошкодити, не знищити. Експерт акцентує, для руйнування подібних дамб потрібен саме внутрішній підрив, як це сталося на Каховській ГЕС, де було закладено тонни вибухівки. Інакше повторити цей сценарій неможливо. Її можна знищити тільки зсередини, з використанням величезної кількості вибухівки, як це було зроблено в Каховській дамбі. Саме історія з Каховською ГЕС стала визначальним аргументом у публічних дискусіях. Масштаб катастрофи, яка тоді сталася, зруйнував міфи про контрольований підрив.
Тому слова, які тепер озвучують пропагандисти, сприймаються як загроза повторення трагедії, що вже завдала Україні колосальних збитків. Ступак наголошує, що ворожі канали знову відтворюють тезу про нібито єдиний спосіб воювати через затоплення міст, але це все пропагандистська риторика, метою якої є паніка. Загалом ризик, звісно, є, ризик пошкодження він залишається, тому ми повинні з цим жити, на жаль, поки є Російська Федерація. Військовий експерт підкреслив, що руйнування великих мостів потребує масованих прицільних ударів, причому таких, що можуть досягти конструкційних вузлів. Він нагадує історію Херсонського Антонівського мосту, який росіяни обстрілювали місяцями. Багатомісячні обстріли тільки призвели до утворення дірок в конструкції, але не стали причиною його тотального руйнування. Будь-яка ракета, яка залітає, за словами Ступака, вона пробиває покриття, падає у воду і не становить великої загрози. Мости через Дніпро – складні інженерні споруди, що мають значну масу, багатошарову конструкцію і опори, здатні витримувати великі навантаження. Тому навіть точні удари здатні нанести лише локальні пошкодження. Пропагандистські заяви про знищення мостів знову викликали хвилю дискусій у соцмережах. Користувачі відзначили, що подібна риторика виглядає як публічний заклик до масових воєнних злочинів. Міжнародні спостерігачі також наголосили, що такі слова суперечать нормам гуманітарного права та свідчать про схильність до застосування терористичних методів. Водночас експерти акцентують на іншому. Заяви на кшталт «Київ має бути затоплений» мають насамперед інформаційну природу. Соловйов та його студія повторюють ці тези не вперше, кожного разу вони набувають все більш загрозливих формулювань. Такі висловлювання подаються як обов'язкові кроки у війні, створюючи відчуття неминучості катастрофи. Однак військові фахівці наголошують, що це історичні заяви, спрямовані на психологічний вплив. Ціль – посіяти сумніви, змусити людей залишати міста, знизити моральний стан населення. Піддаватися паніці через заяву російської пропаганди не потрібно, повторює Ступак, коментуючи подібні висловлювання. У дискусії про загрозу інфраструктурі окремо порушують питання про те, як Росія використовує новітні технології в інформаційних атаках. Дослідження Institute for Strategic Dialogue показало, що алгоритми штучного інтелекту стали інструментом для поширення маніпулятивних наративів, як щодо України, так і щодо західних країн. Це дозволяє швидше виготовляти фейкові експертні оцінки, створювати масові інформаційні хвилі та відтворювати дезінформацію в різних форматах. На цьому фоні питання про можливе повторення трагедії на Каховській ГЕС набуває особливої уваги. Ступак нагадує, що окупанти тоді заклали тони вибухівки, щоб підірвати споруду зсередини. Саме внутрішній підрив і став причиною катастрофи. У випадку інших дамб Росія не має ані доступу, ані можливостей створити такі умови. Водночас українська влада та військові експерти підкреслюють, на практиці зруйнувати столичну греблю або стратегічні мости надзвичайно складне завдання. Дамби проєктувалися так, щоб витримувати А як природні, так і техногенні загрози, а мости мають значну надлишкову міцність. Тому головний ризик полягає не у фізичній можливості знищення, а у потенційних психологічних наслідках, паніці, яку пропагандисти прагнуть посіяти. Паралельно з усім цим відбувається процес на дипломатичному фронті. Мирні переговори з Росією були поставлені на паузу через відсутність будь-якого прогресу. Заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця прямо пояснює, що Україна ще раніше просила через партнерів про можливість особистої зустрічі президента Зеленського із Путіним, тому що переговори з представниками російської сторони виявилися безперспективними. Кислиця зазначає, що у диктатурі неможливо вести ефективний діалог із делегаціями, які не мають права відхилятися від вказаної зверху позиції. Тому будь-які дискусії перетворювалися на формальність, а не на реальний обмін пропозиціями. Він підкреслює, що в теперішніх умовах жоден діалог не приносить користі, а перспектива зрушень до завершення року спочатку була примарною. У С Ш А водночас визнають, що ресурс санкційного тиску майже вичерпано. Держсекретар Марко Рубіо заявляє, з нашого боку особливо вже нема на що накладати санкції. Ми вразили їхні найбільші нафтові компанії. Саме цього всі чекали. Чесно кажучи, я не знаю, що ще можна зробити. Тепер основне завдання не запровадження нових обмежень, а контроль за дотриманням наявних і блокування схем обходу санкцій, багато з яких залежить від пропозицій європейських країн. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.